Кто ще в доме?
Кто в доме еще? Ребенок есть.
Давай, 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 виходь.
Майже 2 доби без зупину слідчі та оперативники проводили оперативно-розшукові заходи, аби встановити місце знаходження викраденого немовляти з перинатального центру Кременчука та особи, причетної до вчинення злочину. Відпрацьовуючи всі можливі версії, було залучено максимальну кількість особового складу поліції Полтавщини та надані відповідні орієнтування всім нарядам. Під час відпрацювання однієї з версій оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину. Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем 1999 року народження. Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе. На щастя, з немовлям все добре. Працівники поліції дитину вилучили та передали медичним працівникам, які в подальшому передали дитину матері до перинатального центру. Наразі продовжується досудове розслідування в кримінальному провадженні, відкритому за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України, це викрадення людини. Проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру. Наразі слідчі дії тривають.